А ось так виглядає кріплення для гофри. Принаймні це те кріплення, яке ми бачимо у різних монтажників на різних відео. Так воно виглядає, так воно чіпляється. Ми таке кріплення не використовуємо по декількох причинах. Значить, перше, як бачите, дуже легко гофра з нього випадає. По-друге, воно не є універсальним. Вам потрібно під кожну гофру підбирати окреме кріплення. Кріплення 20-го діаметру ви не вставите гофру 30-го чи 16-го діаметру. Воно просто не буде там триматися. І по-третє, ви не зможете таким кріпленням натягнути саму гофру. З часом воно буде висіти як соплі. Ми використовуємо ось такі платформи. Їх можна прикрутити до будь-якої поверхні, дюбелем чи шурупом до даху, без різниці. Тут вставляється стяжка, затягнули будь-яку гофру. Тобто це дає нам універсальність в плані того, що ми не мусимо під кожну гофру возити кріплення, підбирати, думати, є в нас воно чи немає, докупили, не докупили. У нас є просто платформи і стяжки, і ми знаємо, що будь-яка гофра в нас зафіксується в будь-якому випадку. Через те, що воно затягується стяжкою, ви зможете міцно натягнути гофру. І ця гофра з часом не буде висіти, як соплі на стіні чи на даху. Звертайтеся, DamoStrum.